Це місцева сунданійська страва купат таху, тобто тофу, з такою от підливкою. Зараз будемо пробувати. Виглядає непогано. Я люблю тофу. Ну, на смак воно саме так і є, як тофу з якоюсь такою гострою підливкою. Взагалі я все збираюся розказати, що індонезійська кухня найгірша у світі, але поки що не було на те причини. Вагомої причини, скажімо так. Але буде.
Ngocok sama. Mukanya sini mukanya.
Can you?
Ми приїхали, це якийсь місцевий сунданійський пиріг, чи я не знаю, як це назвати. І ось воно прям тут роблять. В них є солодкі і солоні. Ось дуже багато смаків. Причому солодкі роблять тут, а солоні там. Дуже смачна штука, мартабак, треба запам'ятати назву. Я це буду їсти по-любому, якщо знайду. Ми приїхали снідати, це зелений каньйон, але зараз сонце віддзеркалює і не дуже видно, що він зелений, але він зелений, вода тут зелена. Тут дуже популярний рафтинг, і ось ми тут прямо на березі будемо снідати.
Lengko ayam.
Ленко аям.
Iya.
Угу. Дуже смачна, до речі, страва. Тут м'ясо, тут локшина, якісь рисові штуки. Смачно. Ось з цієї локації видно вже колір води. Причому вода прозора, дивіться, ось там гілка лежить яка здоровенна. Ще одне місце, яке я хотів відвідати, і я ходив, ходив навколо і такий, щось не те, тут якась школа, а я шукав щось зовсім інше. І от насправді це зовсім інше, воно ось тут під куполом, це ось така мечеть, яка виглядає як якийсь корейський храм, китайський, щось таке. Це насправді китайська мечеть. На Google Maps на фотках не видно, що вона ось так от під куполом стоїть. Прям енергоблок Чорнобильської АЕС. І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені... І я зараз сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені доведеться їхати, і мені вже...
Мене що? А мене нудить. І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені... І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені доведеться їхати, і мені... А! І зараз я сиджу... Та тихо там. І зараз я сиджу і дивлюся на дорогу, якою мені доведеться їхати, і мене вже нудить. Зараз я наговорю, це буде треба перезаписати голосом, але якщо з того, що я зараз скажу, щось підійде, нормально буде, то краще вставляти ці шматочки, чередувати. Заспокойся, песику, будь ласка. Це такі місцеві самокрутки, сигарети.
Ini rock. Yeah.
What are those?
Yeah, this is like for eating, but it's like a become red.
Ah, betel nut?
Have you seen it? Mm-hmm.
Ah, okay.